Апостольськість церкви здійснюється у служінні церковної ієрархії, єпископів, священиків, дияконів, але так само чернецтва і мирян, які взаємодіють заради спасіння всього світу. Єпископи покликані навчати, освячувати і пастирювати. Священики очолюють євхаристійну спільноту від імені єпископа. Диякони піклуються про щоденні потреби церковних спільнот. Чернецтво здійснює своє апостольство в освяченні молитвою всього світу, а миряни в оцерковленні всіх ділянок суспільного життя. Апостольськість церкви виявляється також у її місіонерському служінні всім народам, щоб із них творити один народ Божий. А плодом апостольства церкви стало те, що згідно із словами Другого Ватиканського собору в різних місцевостях через апостолів та їхніх наслідників повстали церкви, що зрослися з часом багато органічно об'єднаних спільнот, які, зберігаючи єдність віри та єдиний божественний устрій Вселенської церкви, втішаються окремим правопорядком, власним літургійним звичаєм та богословською і духовною спадщиною. Лише тепер, вірний логіці усього викладу, катехизм переходить до теми помісності церков. І це в ключі воплочення. Подібно до Божого Сина, який прийняв людське тіло в конкретний історичний час, прийнявши теж звичаї, культуру і ментальність єврейського народу, так само і благовість Христа, незмінна вчора, сьогодні і завтра, у проповіді церкви, неначе зодягається в ментальність і культуру нашого народу. Тема помісності церкви з богословської точки зору, можливо, була чи не найважчою. З одного боку, треба було затвердити право на існування помісних церков. З іншого, не бути зведеним до якоїсь юридично-адміністративної одиниці, а ще з іншого, побудувати це вчення не на хитких основах мрій і бажань, а на міцному фундаменті дійсності і правди. І катехизм, на мою думку, теж віднайшов ідеальне місце, в якому помістити виклад про помісність і сопричастя церков. В контексті ісповіді віри в одну святу Соборню апостольську церкву і перед представленням церкви як нового творіння, Іншими словами, в контексті природи церкви та її місії. За своєю природою церква є одна і соборна, а у своїй місії вона послана до всіх народів, усіх часів. Помісність, отже, розуміється у світлі Христового воплочення. Споконвічний Бог, Господь і Спаситель стає одним із нас, приймає усі наші обмеження. Так само і церква. Одна свята, соборна і апостольська стає видимою в помісних церквах, в їх обрядах, культурі, ментальності, мові, ба навіть у людських гріхах, непорозуміннях, немочах. І цей гріх церковних розділень існує і навіть сильно вп'явся в тіло нашого народу, поділивши його між різними церквами. Але поділи не належать до природи церкви, і тому наша церква, пише катехизм, працює над відновленням внутрішньої єдності Київської митрополії і досягненню сопричастя між розділеними церквами, нарисовуючи шлях до відновлення сопричастя церков через усвідомлення помісними церквами того, що вони є церквами-сестрами у лоні єдиної святої Соборної і апостольської церкви. А видимим знаком сопричастя церков є Вселенський архієрей, Папа Римський, першість якого у любові та у вчительському служінні належить до спадщини віри всього християнства. Катехизм, отже, дивиться не тільки в минуле, ані не аналізує тільки теперішнє, але бачить церкву і в її есхатологічному сповненні. Саме церкві, як новому творінню, присвячено четвертий підпункт розділу про церкву. І перед нами знову постає церква в її вічному Божому задумі. Але церква тепер наших ісповідників, наших страстотерпців, мучеників, молінням і жертвами яких відроджується і могутніє Христова Церква в нашому народі. А разом з ними преподобні, святителі, ісповідники, безсрібники, апостоли, евангелисти, проповідники, патріархи, пророки, ангели і архангели. Очолює лик святих Пресвята Богородиця, чесніша від херувимів і незрівняно славніша від серафимів, яка є іконою церкви, символом і первістком переображеного благодаттю людства, взірцем і твердою надією для всіх, хто прямує до небесного Єрусалиму. На цьому можна було б і закінчити виклад еклезіології у першій частині катехизму. Давайте ще є ще дві частини.
Але ця віра у церкву одну святу, соборну і апостольську, у церкву, якою є ми, пронизує і другу, і третю частину катехизму. Церква, яка вірує, це та ж сама церква, яка молиться. Та сама церква, яка живе, яка переображує суспільство і все творіння. Можна продовжувати ще багато говорити про церкву, про роль мирян, про царське священство, про місійність, про ієрархію та навіть про синод єпископів, про якого, зрештою, це перший раз, що в одному з катехизмів нашої церкви говориться про синод. Бажаю, однак, звернути увагу на ще одну випадковість цього катехизму, чи, можливо, натомість Божий промисл щодо нього. Цей катехизм був підписаний, тобто лист впровадження до цього катехизму був підписаний блаженнішим патріархом Святославом 2 червня, в день празника Вознесіння Господнього. Це не Пасха і не П'ятидесятниця. Але Вознесіння – це не тільки восходження Ісуса Христа по правиці Отця і не тільки післаництво для церкви. Вознесіння – це є і довір'я нашого Господа до нас, що ми від того моменту будемо Його справжнім тілом, Його справжньою присутністю тут на землі для всіх людей на спасіння світу. Ми сьогодні багато говорили цими днями про зрілість. А тут Христос впевнений, що ті, що будуть дивитися на нас, побачать на Його. Я думаю, що це теж великий знак для нашої церкви. Бажаю закінчити цей мій виступ словами ще одного отця нашої церкви ХХ століття, світлої пам'яті блаженнішого Мирослава Івана. Серед буревіїв у нашій історії, серед руїн наших духовних, культурних, релігійно-церковних і матеріальних надбань, що їх нам нищили вороги наші впродовж історії, наша церква не втратила ніколи своїх найвищих духовних скарбів, що їх виплекала на ґрунті нашої віри у Христове Воскресіння і надії на майбутнє Воскресіння наших найвищих ідеалів тут на землі і колись у вічності, особистих і всенародних.
Може, це причина, чому український народ мав належне розуміння Христового Воскресіння як запоруки Божої слави і своєї кращої долі. Мабуть, ніде в цілому християнському світі не обходили і не обходять свята Христового Воскресіння так величаво і з таким глибоким розумінням, так радісно і з таким духовним багатством, як у нас в Україні, у нашій церкві, серед нашого народу. Тож не кланяймося противним Христові засадам і будьмо вірні своїй греко-католицькій церкві, зберігаючи свої літургічно-обрядові скарби і традиції. Своєю жертвенною працею помагаємо собі всі, об'єднані однією думкою, щоб осягнути належне нам місце між церквами християнського світу і вічне царство. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Переходить в